Вітаю! Мене звати Артем і це перше відео на моєму каналі. Дуже довго я планував почати знімати відео на YouTube, це мені дуже подобається, але водночас з підготовкою до НМТ в мене не було багато часу на це. І зараз, коли почалось літо, то я вважаю це чудовим часом для того, щоб починати. Тому що якщо ти не почнеш, ти не знаєш, що в тебе все-таки буде далі і що б ти міг досягнути. Тому поїхали. Окей, почнемо з того, хто я такий. Мене звати Артем, мені 17, і я тільки що закінчив 11 класів в Україні. Дистанційка дуже швидко, дуже прискорила час, і він пролетів майже непомітно. Але ось я тут, закінчив 11 класів, в мене недавно був випуск, і я вже в вільному плаванні. Чому Польща? Я обрав Польщу, тому що, по-перше, це найближча країна за менталітетом до українців. Ну, зараз будуть аргументи, які, в принципі, називають всі. Але водночас вони є правильними. Чому? Тому що Польща є дуже близькою по менталітету до українців. Там невисокі ціни, як для Європейського Союзу. Там це Європейський Союз. Тобто ти в Шенгені, ти можеш подорожувати, брати лоукостери, їздити в Німеччину, в сусідні країни і не паритись про візу. Третє – це дешева країна. Вона дешевше за ті самі Францію, Німеччину, Іспанію. Вона дешевше за західні європейські країни, але вона дуже добре розвивається. На відміну від інших балканських країн, таких як, ну, я, наприклад, про розвиток Хорватії я так сильно не чув, як про розвиток Польщі. Варшава розвивається дуже-дуже швидко і в великих темпах. Навіть другорядні міста Польщі розвиваються швидко. Тому інвестиції туди йдуть, і це дуже добре. Ну і четверте, це можливість навчання на англійській мові за теж низьку ціну. Ну, давайте підсумую. Я буду вчитись на англійській мові за низьку ціну, дешево жити, дешево їсти, дешево взагалі там знаходитись. Це дешево. І там, ну і п'ята причина, скоріш за все, буде така, що там в мене вже досить велика кількість друзів, з якими я зможу спілкуватись, разом проводити час, подорожувати навіть. В Польщі їх насправді багато. В Польщі велика кількість українців, і навіть гуляєш по тому самому Вроцлаву і бачиш, що ну капець. Типу поляків чаще, може, іноді буває так помітити, ніж самих українців. Я їду в Лодзь. Я їду вчитися в місто Лодзь на спеціальність економіка. Економіка і спеціалізацію міжнародний бізнес на англійській мові. Я обрав Лодзь, тому що це місто дешеве, яке раніше було закинуте, і зараз про нього почали більше говорити, тому що в нього почали вливатися більші інвестиції, в нього почали входити міжнародні компанії, польські компанії.
Воно швидко відновлюється, відбудовується, і там знижка є в університеті для українців. Тобто, якщо б я вчився в якомусь Познані, я, по-перше, платив би за житло більше, а по-друге, я платив би за університет більше. Тому що вчитись на англійській в Познані це десь 3 тисячі євро, а в Лодзі це 1250. Лодзинський національний університет теж непоганий, 10-те місце в топі економічних університетів Польщі чи 11-те. Там в різних рейтингах, в іншому я взагалі бачив, що він третє займає місце. Тобто, ну, це непогано, це середнячковий університет. Тобто, ну, на рівні Могилянки десь приблизно стоїть, я дивився, ну, типу, come on. І вчитись дешевше, ніж Могилянці. До речі, ще одна проблема, про яку ми з вами будемо говорити. Тому я обрав Лодзь, я обрав Лодзинський університет, тому що, в принципі, загалом це найкращий, найвигідніший варіант, найбільш раціональний, обдуманий варіант серед всіх в Польщі. Їхати в Варшаву просто за славою і за престижем, пафосом, ну, типу, come on. Я не збираюсь просто обтяжувати свою сім'ю і платити в два рази більше за навчання, ніж у Лодзі. Ось. Тому на цьому і базувався мій вибір. Чим я керувався, коли обирав Лодзь? Звичайно ж, в мене була велика кількість сумнівів. Ну, це не був варіант такий, я типу, блін, хопа, Лодзь, все прикольно. Ні. Про нього багато літають, багато є в інтернеті прям поганих відгуків, що це місто лайна, польський Детройт, як ви всі чули, скоріш за все, якщо цікавились Лодзем. Тому так, але з іншої сторони, це місто, яке за останні 2 роки, навіть за останні 2 роки дуже сильно помінялось. Вони відреставрували повністю центр, Пьотрковську вулицю до сих пір реставрують. Місто справді повстало в інших фарбах. І з огляду на те, що Лодзь величезне місто, в якого під мільйон населення, ну, це непогано. За місто-мільйонник там 100% щось буде. Тому, люди, от ще моя одна така порада. В 17 років ви, звичайно, не обов'язково маєте мене прям 100% слухати, але треба взяти листок бумаги, написати всі за та проти. Якщо ти вибираєш от якийсь між двома ключовими виборами в тебе стоїть твій вибір, то ти просто записуєш, от, наприклад, Варшава, Лодзь, ти пишеш плюси Лодзю, плюси Варшави, мінуси Лодзі, мінуси Варшави. Ось. І отак тобі буде легше, тому що легше обрати щось одне, бо ти бачиш наявні відмінності і наявні схожості між двома варіантами, і ти розумієш, що, блін, капець, можливо, цей варіант дуже схожий на цей варіант. То нащо мені взагалі переплачувати за це, якщо це досить непогане? До речі, Лодзь 100 кілометрів від Варшави, чи там 130, тому, ну, типу, якщо що, то вже можна перевестись буде в кінці кінців.
Розкажу швиденько про мої плани в Лодзі. Знову ж таки, я теж планував, я теж обирав його і обирав це місто і цей університет стосовно моїх планів і амбіцій. В Лодзі, на відміну від Варшави, я зможу витрачати більше часу на мої захоплення, що, на мою думку, є дуже важливо, тому що університет — це не тільки про отримання знань, а це й про зв'язки, і це й про, знаєте, такий experience певний, тому що дуже тяжко, на мою думку, дуже тяжко після школи зразу переходити на роботу. Ти опиняєшся в такому середовищі, до якого ти не звик, і ти дуже швидко забуваєш ті часи шкільні, ті часи, знаєте, carefree, такі, типу, просто тобі на все пофіг, тільки зробити домашку, типу, там, навіть якщо ти паришся про щось інше, піти на репетицію, пограти в футбол, і ти чилиш. В тебе немає 9 to 5 job, знаєте, ти сидиш просто і ти кайфуєш від життя. От навіть зараз літом, ну, у мене нічого нема прям такого супер тяжкого, про що б я думав би і кожен день би парився. Тому я не йду на роботу літом, тому що я стараюсь більше, знаєте, рефлексувати від цієї школи і не забивати собі голову одною ціллю – це гроші. Ціль в мене в житті не далеко не перша гроші. Є набагато більше речей, за якими треба гнатись, але про це згодом. Я планую під час навчання в Лодзі, скоріш за все, вчити мови. І якщо ви їдете в Польщу, раджу вам теж. Польська вивчиться легко. Якщо є додаткова можливість вчити польську, то вчіть польську, але, на мою думку, в перспективі, в пріоритеті має бути якась мова більш така, знаєте, розповсюджена в Європі. Що я особисто буду вибирати, це німецька в університеті, тому що я вчив її в школі, але вивчив десь на A1. Трошки печально, але що ж поробиш? Вчителька, на жаль, хороша пішла, і далі все пішло вниз, згори. Я буду вчити мову, продовжувати вести YouTube. Я не хочу закидати YouTube на стадії, знаєте, типу, come on, приїхав в Лодзь, ребятки, подивіться, там вчусь і все. Типу, я буду старатись все це разом, знаєте, от, зібрати в одну купу і максимально старатись фігачити, довбити, що мені подобається. YouTube — це справді моя passion, you know? Тому я максимально буду старатися робити щось таке, що... Ну, і вам раджу, робіть щось таке, що вами рухати буде. Тому що навчання в університеті — це клас, але треба робити щось одночасно таке, що лежить вам до душі. Тому що якщо вам щось лежить до душі, значить це, скоріш за все, у вас буде найкраще виходити. Тому німецька, подорожування, звичайно, це Європейський Союз, в мене є друзі там в Іспанії, є друзі в Фінляндії. Тому ми будемо їздити, ми будемо зустрічатись на море в Хорватію ту саму. Блін, дуже раджу вам, друзі, Спліт, був два рази, крута країна, круте місто, дешево відносно, гарне море, гарна природа, хвої, капець, там я прям на пляжі, ти лежиш і над тобою хвої, над тобою, може, шишечки падають на голову, ну, іноді падають, не завжди, але пахне кайфово, там прям запах, просто природа, повітря, ой, це кайф.
Ось. І одночасно буду читати книжки, звичайно, розвиватись ментально, фізично, психологічно. <laughs> Ось, будемо качати баночки, ребятки. Тобто, ну таке, типу, розумієте, як в принципі в кожного. Не хотів я розтягувати це відео, але так вийшло. Знаєте, люблю говорити. Може, це для Ютуба і круто. Але основне, це я не знаю, що буде далі, але я починаю цей канал, щоб залишити сліди свого шляху, знаєте, навічно в інтернеті. Щоб, як мінімум, якщо я стану потім кимось високим, я міг би це передивлятись і радіти, що капець, я це почав. Навіть якщо я не стрельнув, навіть якщо я не піднісся на гору, типу на вершину прям в ієрархії Ютуба, я просто можу дивитись на себе і казати: nice, я не просрав це літо, я робив щось, я старався, і це дуже було б круто. Тому, друзі, на сьогодні це все. Я надіюсь, що YouTube зможе якось рекомендувати мої відео. Якщо це відео хтось побачить, ставте, по-перше, вподобайки, натискайте кнопочку підписатись і пишіть коментар з питаннями, з вашими, можливо, порадами, що мені далі зняти. Я був би дуже вдячний. У мене є купа книжок, які я прочитав. Небагато, купа, ну просто купа забита полочка. Я можу радити книжки, я можу кататись на великах з кентами, я можу, блін, обіжати потім, ну це вже потім буде Європу, показувати круті місця, там де дешево для українців, де краще українцям і всяке таке. Все, що мені буде, по-перше, подобатись і що буде подобатись вам. Я думаю, ви в пріоритеті. Вам, а потім мені. Тому дякую вам за перегляд. Обнімаю, цілую. До відзення. Wszystkiego najlepszego.